А ти знаєш, скільки коштує ось такий чугунний карпатський чан? Е, діаметр його два двадцять п'ять. І він за такого чугуна. Товщина десь три-чотири сантиметра. Е, ціна такого чана зараз сто сімдесят п'ять тисяч гривень. А попаритись в такому чані на дві години коштує три тисячі гривень. три тисячі гривень, ти паришся в чугунному чані, маєш холодну діжку, така тераска. І ти будеш паритися на березі річки Прут. Ось така у нас класна річка Прут. Отак воно все гарно виглядає. І всередині є кімната відпочинку, де є туалет, душ, все, що потрібно. Тому, якщо ти шукав класні чани, номер телефону під відео, телефонуй. Чани знаходяться в селі Татарові. Називається чан Сауна Релакс. Такі чани <laughs> зараз. Я брав за сімдесят вісім, а він зараз сто сімдесят вісім.
Ну, то бо попит пішов, то і воно піднялося.
Я тобі Ні, це не те, що пофіг, це наскільки знецінилась гривня.
А, ну.
Інфляція.
Та, та, що піднялося в ціні.
Наскільки, ну, та, за, за скільки це, за чотири чи п'ять років, наскільки.
Що? Ти рахуй, за ті гроші два купив чани, а зараз би один за це, то.
Та. Один, ну, уявляєш, наскільки цінність, е, ну, ну,
Та то все подорожчало, що ти хочеш, то тепер взагалі.
це капець. За такий чан будувати це просто, треба мати таке грошей, що
Це, на. Ну та, воно купить е, часом, ну, але купа грошей треба потратити, аби це покласти.
<laughs> все зробити зараз. Ну його в баню, ну.
Ну і ще повезло, що такий був період, що туди типу, та, вклинитись.
Що я якраз вспів так, коротше, було нормально, ну.
Ну і місце, бо ще якби не місце, то.
Місце та, місце дуже рішає там.
Я і так не знаю, чого ти там, чого ти там не поклав два до вигляду до річки.
Де? Де, де?
Туди. Перегородку.
Тут щоб ще один.
Так.
Е, та...
Ні, бо то їм би не.